Усім привіт! В продажі свіжопригнаний Ford Edge. Машина дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення. Номера також двадцять дев'ятнадцять. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, поставлений на український облік, з мінімальним пробігом, з мінімальними пошкодженнями. В описі під відео буде він код автомобіля. Двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, збережений стан, по кузову без подряпин, тормозні диски практично нові, гарна гума, оригінальні легкосплавні диски, камера заднього виду, задній парктронік, електрокришка багажника, стан багажника, все ціле, чисте, охайне, присутня докатка, комплектація Titanium, заднє скло оригінальне рідне. Заглянемо в салон. Комбінована шкіра, карти чистенькі, ціленькі, не подряпані, задні склопідйомники, стан сидінь, сидіння абсолютно нові, килимки присутні, стеля чиста, ціла, класний салон, стан сидіння водія, шкіряне кермо, клімат, підігрів сидінь, сто тридцять шість тисяч, перепрошую, рідного пробігу. Помилок нема ніяких. Автомат працює чітко. По електриці все працює. Салон нового автомобіля. Стан керма. Електроручник. Ручник працює.
Він-код автомобіля. Лобове скло оригінальне рідне. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Охолоджувана рідина чистенька, в нормі. Капот є підкрас по капоту. Оця частина фарбована. Все інше в рідній фарбі. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місті Vinnytsia. Деталі будуть під, в описі під відео або за номером телефона. В наявності шість Ford Edge різних комплектацій, в різній ціновій категорії. Усім гарного дня та мирного неба!